Незалежне оцінювання серед незрячих осіб, про деякі наші напрацювання ви знаєте. Який стан справ на сьогодні? Ну, перше, я відразу хочу сказати, що для нас це значима справа, значима суспільна справа, тому що, ну, це та категорія людей, які, зрозуміло, що, будемо говорити, їм потрібна окрема підтримка. Щоправда, тут є деякі, будемо говорити, протиріччя із самою системою побудови зовнішнього незалежного оцінювання. Тому що зовнішнє незалежне оцінювання – це система стандартизованих іспитів. І у цьому слові стандартизація є найбільша проблема, з якою нам потрібно просто-напросто подумати, що зробити. Тому що зрозуміло, що люди із незвичною, ну, будемо говорити, специфікою, будемо говорити, життєдіяльності, така як відсутність зору, будемо говорити, ті рамки стандартизації, яка на сьогодні є у процесі проведення ЗНО, дуже складно просто вкладаються. Значить, якщо ми вирішили деякі питання процедури, як організувати проведення зовнішнього незалежного оцінювання, то на сьогодні залишається найбільш болюче питання, будемо говорити, змісту, тобто які саме питання, який обсяг може бути винесений, а він явно відрізняється від того обсягу, який призначається для звичайних, нормальних за станом здоров'я людей, так і питання, пов'язані із формами безпосередньо, будемо говорити, тими, в яких ці завдання внесені. Мається на увазі тестові зошити і бланки, з якими працюють незрячі люди. Якщо перша проблема, вона є глобальна, вона має вирішитися як на рівні міністерства, тому що це формування змісту навчання як для незрячих людей, так, будемо говорити, і, можливо, якась адаптація, будемо говорити, програм зовнішнього незалежного оцінювання, то друга проблема, вона є суто технічна, будемо говорити, вона потребує на сьогодні додаткових затрат. В першу чергу це проблема Українського центру, який на сьогодні має працювати над введенням додаткових штатних одиниць, а без цього не обійтись, тому що нам потрібно додаткові фахівці, які знають відповідну техніку письма, які можуть технічно підготувати відповідні зошити до друку, ну і також підготувати їх вже безпосередньо до робочого варіанту. Ми минулого року провели, я думаю, що досить успішно провели апробацію із української мови, літератури та історії України. Ця апробація була на базі окремих спеціальних закладів інтернатних України. Вона була проведена серед старшокласників, це були 11 класи, здається, в деяких випадках там присутні були і 10-класники, які того забажали. На сьогодні проблема полягає іще в тому, що нам потрібно визначитися з параметрами, тому з тими запитами, які є у випускників спеціальних шкіл у незрячих людей. Тобто, на які напрями спеціальності вони бажають вступати, в які форми вони бажають проходити вступні іспити, тому що на сьогодні для цієї категорії осіб надається право вибору форми вступу. Також, яким переліком предметів потрібно було б локалізувати ті предмети, які будуть запропоновані для вступу.